Третій раунд. По 3 минутки працює. Симчук, ви довго довбати, хто кого переб'є? Може, якісь уклони зробите? Може, в сторону запригнете, то хто кому в голову відіб'є? Аріна, в сторону уходь, не стій перед ним, пробила в сторону. Двоєчки, троєчки закидай, вліво, вправо уходь. По корпусу бий, як не попадає в голову, Аріна. Тут вони розійшлися. Джонні, в сторону уходь. Пробив, в сторону уходь, в сторону, в сторону. Аріна, не попадаєш в голову, в живіт бий. Отак, молодець. Нікіта, ти там заправився, Нікіта? Щоб пах не дала, бля, Аріна. Хорошо. В сторону, да, Артем, молодець, хорошо.